Дві нові книги Віктора Неборака вийдуть невдовзі в івано-франківському видавництві «Лілея НВ». Про це на зустрічі в книгарні «Є» розповів сам автор, прокуратор Бубабу. Лексикон АГ є продовженням збірки есеїстики «АГ та інші речі». Це буде найтовстіша книга автора і складатиметься із понад 500 сторінок. До неї увійдуть пікантні та відверті розповіді про українське довколалітературне життя, які раніше не публікувалися. Друга – продовження виданого в 90-х першого музичного досвіду автора «Neborock» «Страхітливі уродини» «Neborock 2». Цей альбом буде спокійнішим, а доповнять музичний диск друковані тексти. Тим часом в очікуванні автор пропонує спраглим загорнутися в автобіографічний текстиль «Колишній інший». Це есеї про небораковий добубабістський період, зокрема про викладання на Донбасі, або відчути введення в Бубабу, третє перевидання історії відомого літературного гурту.
До речі, Андрухович з іконою Ісуса, це якраз зараз Великий піст, варто це показати, бо це рідкісна ікона, він на весіллі Ірванця. Ікона важить кілограм 15. Ніхто не додумався його замінити. А там є такий ритуал, що коли священник говорить своє казання і потім творить обряд, то мусять два друзі, я не знаю, хто там був другий, може Цибулько, але мусить тримати один ікону Ісуса, другий ікону Діви Марії.
До речі, цього року виповнюється 30 весен з дня заснування відомого літературного гурту.
Ірванець прийшов в такому, я вперше і востаннє його бачив в капелюсі і в плащі, який він видавав за шкіряний. Тоді було круто носити шкіряні плащі, насправді це був замінник якийсь. От, і ми швидко порозумілися. Основою порозуміння була поезія, ми один одному читали якісь свої віршики. І ми вирішили, що саме цей день слід вважати днем народження Бубабу. Хоча вперше втрьох ми зібралися в Івано-Франківську.
Відзначатимуть ювілей скромно переглядом відео з вистави «Крайслер Імперіал», яка зібрала колись кілька сотень глядачів, слуханням музики та поезії. Спільних читань, говорить прокуратор Бубабу, не буде. Запланований кількома десятками міст України та Європи тур довелося скасувати через певні лексико-семантичні непорозуміння, простіше кажучи, через труднощі з перекладом.